Привіт! Поглянь, хто тут зображений. Як їх назвати одним словом? Так, це тварини, які живуть поряд із людиною. І як вони називаються? Правильно, це свійські тварини. А живуть вони де? На фермі. А у нас на фермі з'явився хтось зайвий. Скажи, хто це і чому? Ну, звичайно, це лисичка, тому що вона дика тваринка, а інші свійські. А тут хто зайвий? Правильно, це білочка. Щось тваринки на фермі засумували. І щоб вони усміхнулися, давай назвемо їх лагідно. Це кінь, а лагідно буде коник, звичайно. І ось він одразу посміхнувся. Кіт, котик, свиня, свинка, звичайно, собака, собачка, коза, кізочка. Молодець! Тепер всі тварини щасливі та усміхнені. Настав час тваринок погодувати. Дай відповідь на питання повним реченням. Що ти дасиш корові? Наприклад, корові я дам траву. Тепер твоя черга. Що ти дасиш коту? А що ти дасиш конику? А чим ти нагодуєш собачку? Молодець! Ми на фермі побували, усіх тварин нагодували. Ось скінчилась наша гра. Відпочити всім пора.